Допомога Дніпропетровщині. Благодійний фонд «Чисті серцем» відправив продукти харчування, медичні перев'язки та засоби гігієни жителям Криворізького району, переселенцям та військовим.
Це є стандартні, це є різноманітні крупи, це макаронні вироби, це олія. Ось, і вони зазначають навіть приблизну кількість, скільки в них перебуває там внутрішньо переміщених осіб, чи скільки постраждалих там в тих чи інших селах, і ми приблизно так, ну, стараємося готувати. Сьогодні ми теж підготували вісімсот продуктових наборів, тобто зразу, коли машинка приїде уже на схід, можна буде зразу їх роздавати сім'ям, родинам, які потребують цієї допомоги.
Народна депутатка України від Кривого Рогу Олена Криворучкіна зазначає, така підтримка для Дніпропетровської області надзвичайно цінна, адже ситуація там складна.
Це прифронтова зона. Криворізький район межує з Херсонською областю. Відповідно, найближчі О Т Г постійно потерпають від градів, ураганів і іншої зброї. Дніпропетровська область в цілому і Кривий Ріг, зокрема, він дійсно прихистив багато людей, але багато людей і постраждало. І тому от попередня фура ми мали можливість жителям, у яких були зруйновані будинки Апостолівської громади, Широківської громади, повністю передати от продуктов-, продуктові набори, які їм дуже допомагають в тих ситуаціях, коли їм треба хоч якось відбудовувати свої будинки.
Сформувати і відправити двадцятитонний гуманітарний вантаж вдалося завдяки друзям з-за кордону.
Частина допомоги, котра закуплена фондом «Чисті серцем», друга частина допомоги, більша частина допомоги – це з Азербайджану, від наших друзів азербайджанських і підтримки посольства України в Азербайджані, і також невелика також частина від Словаччини, посольства України у Словаччині. Це разом ми сформували, там поробили продуктові набори і плюс такі ще інші пральні порошки, господарське мило. І це все сьогодні передали на Кривий Ріг, Криворізький район.
Це вже четвертий великий вантаж, який вдалося відправити на Дніпропетровщину. Окрім цього, передавали й менші набори продуктів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».